На твою думку, чому люди хочуть бути кращими за інших?
Ну, це є заздрість, е, коли людина бачить, що щось, що хтось в чомусь краще. До прикладу, там є дівчинка або хлопчик, е, і, до прикладу, є його друг або подруга.
Або хлопчик, або подруга,
Бачить, що його другу до нього або до подруги, або до друга е, ідуть і друзі, і там дівчата його люблять.
або подрузі.
Бачить це і починає заздрити, бо ну, він теж так хоче. І це йому хочеться стати кращим за нього. Він, наче, він починає якось себе виправляти, починає накручувати собі комплекси.
Мгм. Ну, це проявляється тільки у взаєминах між людьми.
Е, ні.
Типу він хоче здаватись кращ- кращим, тому що е, до когось ідуть друзі, а до нього не йдуть. Або.
Це може бути і в навчанні, до прикладу, якщо ви не знайомі взагалі з людиною, але ви бачите, що в неї там золота медаль, вона йде, ти цьому заздриш, ну, це теж ти хочеш стати кращим.
Угу. Ну так треба бо треба було працювати для цього, а не заздрити, да?
Ну, але ну, це рефлекс, це людина вже собі, як бачить, що вже щось краще, то їй немає сенсу, вона не хоче це виправляти, вона просто заздрить і думає, ну все, все зміню, але в ітозі вона нічого не змінює.
Угу.
Ну, частіше всього.
І просто не змінює, але хоче здаватись краще.
Але хоче. Так, е, частіше всього заздрість приводить тільки до поганих наслідків, і я б радила е, прийняти себе таким, як ти є.
Угу. Дякую. А ти приймаєш себе такою, яка ти є?
Я, а вже ж, мені абсолютно все одно на думку інших людей, я є така, як є, я хороша в чомусь, але може бути погана в іншому чомусь.
Угу.
Наприклад, я не вмію грати на барабанах, але я знаю кузнечика на гітарі.
І ти адекватно сприймаєш критику.
Абсолютно.